Б закінчилися. Йому довелося б знову ходити до школи. І прости, прощай, життя поза законом. Він обережно постукав у двостулкові двері. «Мама, ти не спиш?» Щось розбилося по той бік дверей. Судячи з звуку, щось дуже дороге. Звичайно, я не сплю. Як я можу спати при такому сліпучому світлі? Артеміс ризикнув переступити поріг. Крізь вузеньку щілину між бархатними шторами просочувалася бліда смужка світла, змушуючи старовинне ліжко з балдахіном відкидати зловісні гострокутні тіні. Згорнувшись клубком, Ангеліна Фаул забилася в самий кут ліжка, її бліді руки наче мерехтіли у напівтемряві. «Артеміс, дорогий, де ти був?» Артеміс зітхнув. Вона його впізнала. Добрий знак. На шкільній екскурсії, мамо. Катався на лижах в Австрії. А, а, на лижах? Простягнула Ангеліна. Як я скучаю за лижами. Може, коли повернеться твій тато, ми всі разом... Артеміс відчув якийсь ком у горлі, але швидко впорався із незвичним для нього проявом почуттів. Він обов'язково повернеться, мамо. Дорогий, ти не міг би задвинути ці прокляті штори? Жахливий, страшний світло. Звичайно, мамо. Артеміс на дотик перейшов кімнату, обминаючи розкидані, як попало, численні сундуки з одягом. Нарешті його пальці торкнулися м'якого бархату.